Привіт усім! Ви на каналі Шукачка книжок. Мене звати Наталя, і у цьому відео я буду ділитись своїми весняними книжковими планами. Сподіваюся, весна буде більш продуктивною, ніж лютий в книжковому плані, бо в лютому я читала менше, ніж собі запланувала. До речі, таке публічне планування може допомогти мені мотивуватись і читати більше книжок. Подивимось. А поки ми не почали, то я хочу попросити вас підписатись на цей канал та поставити лайк цьому відео. А якщо вам подобаються мої відео, то ще й дзвіночок. Для мене це дуже цінно та важливо. Давайте разом розвивати український буктюб. Весною щомісяця я планую читати три-чотири книги, а у цьому відео загалом хочу запланувати собі десяток книжок. Адже є велика ймовірність, що я буду купляти собі імпульсивно або не дуже якісь книжки, які вийдуть, і одразу ж буду брати з їхнє прочитання. Але цей десяток я точно хочу прочитати. І, до речі, я вирішила поділити свої книжкові плани по рубриках, які я сама вигадала. Поїхали! В рубриці «Знайомі імена» розповідаю про тих авторів, чиї книжки я вже читала і вони мені сподобались. І те, що точно має бути в моєму списку прочитаного весною, це Кадзуо Ішіґуро «Безутішні». Я прочитала два твори цього автора, і вони мені дуже сподобалися, тому вирішила придбати ось таку цеглиночку. Я вже почала її читати в лютому, ось тільки подолала, і поки що мені зовсім не подобається. Події настільки химерно переплітаються і настільки все незрозуміло для мене, що я не знаю, за яку ниточку вхопитися, аби принаймні щось зрозуміти в цій історії. У цій книзі розповідається про знаменитого піаніста, який приїхав дати концерт в маленькому європейському містечку, але приїхавши туди, він не може ідентифікувати ні містечко і взагалі не пам'ятає, як він погодився на цю поїздку. Це сюрреалістичний роман Ішіґуро, і в ньому події персонажі переплітаються в такому химерному плетиві. Я читала відгуки на цю книгу, і люди розділились на два табори. Перший табір, який вихваляє цю книгу, говорить, що це найкраща книга Ішіґуро, яку вони читали, а другий табір людей говорить, що вони так і не зрозуміли, що відбувається в цій книзі, дочитавши її, скільки тут сімсот майже сторінок. Сподіваюсь, я буду в першому таборі людей, і мені таки сподобається ця книга. Наступний книжковий автор, з яким я хочу продовжити свою книжкову подорож весною, це Стівен Кінг. Я хочу прочитати його Джералдову гру. Поки що не можу вам показати її фізично, бо буквально вчора замовила в ка ес де, адже побачила інформацію, що вони збираються піднімати ціни на свої книжки, і я така: так, потрібно потурбуватись про свої весняні хотілки. В ній йдеться про те, як чоловік та дружина їдуть в віддалений заміський будиночок і починають там грати спокусливі ігри. Чоловік приковує дружину до ліжка наручниками і помирає.
Ну, так, в стилі Кінга доволі. Дружина прикована залишається сама в цьому віддаленому будиночку і, звісно, починає думати, починає боятися і починає згадувати. Згадувати багато страшних подій з її минулого. Яку ж ціну вона має заплатити за те, щоб позбутись фантомів пам'яті, загрозливих гостей та, звісно, невблаганних металевих наручників. Дуже інтригуюче для мене і вже поскоріше хочу її почати читати. Це у нас рубрика «Нонфікшн». Для мене це доволі незвично багато нонфікшену на один сезон. Перша книга, яку я хочу прочитати весною, це «Невидимі жінки» або «Як вижити в світі, де навіть цифри брешуть на користь чоловіків». У цій книзі авторка відкриває гендерну нерівність там, де її, здавалось б, годі було й шукати, до прикладу, на клавішах фортепіано чи в випробуваннях лікарських засобів. Вона робить це за допомогою статистики та доказів. До речі, спойлер, хочу прочитати її до восьмого березня і записати вам відео про всі феміністичні книги, які є в моїй колекції. Наступна книга – це зовсім ось такий малесенький нонфікшн про Володимира Великого із серії «Творці державного престижу». Детальніше про цю серію і які там ще є книги у ній я розповідала у своєму відео «Книжкова абетка». Переходьте за посиланням і дивіться. Ну а я заглиблюся в вивчення важливих історичних постатей. Є у моєму списку біографії, хочу прочитати книгу про Вілла Сміта. Це один з моїх улюблених акторів, мені дуже подобається його творчість, і я хочу дізнатися про шлях, який йому довелося пройти, аби досягнути те, що він має зараз. Ну і, звісно, хочеться надихнутись, хочеться натхнення. І остання книга з нонфікшену, яку я хочу прочитати, це «Дофамінове покоління». В ній авторка розповідає про те, як ми живемо у світі швидких задоволень. І це справді так, ви всі розумієте, що ми можемо буквально за лічені секунди дізнатись в телефоні будь-яку інформацію, яка нам потрібна. Але, за словами авторки, трапляється так, що задоволення перетинають межу і перетворюється в залежності. Це відбувається внаслідок отримання швидкого дофаміну від приємних, але не завжди корисних звичок. Психіатриня, авторка цієї книги, досліджує цей феномен і розповідає, як тримати рівень дофаміну під контролем. Робить вона це на основі наукових досліджень та реальних прикладів. Наступна рубрика – це про авторів та авторок, яких я ніколи раніше не читала. У мене це три книги, і перша, яку я хочу прочитати, це Джейн Остін і її Менсфілд Парк. Вона розповідає історію дівчинки Фанні, яку багатодітна родина в десятирічному віці відправляє до заможних тітки і дядька, і в романі, власне, переповідається, як їй доводиться дорослішати і виживати в цьому будинку. В цьому романі авторка відкрито засуджує матеріальний підхід до життя, І його дуже часто називають ярмарком марнославства. Наступна книга – це «Красиві двадцятилітні» Марека Гласко. Про неї я також розповідала в своїй книжковій абетці. Отож, це польський автор, і у цій книзі він автобіографічно розповідає про свою юність в комуністичній Польщі п'ятдесятих-шістдесятих років. Це є найвідомішою книжкою автора, і вона до сих пір продовжує збирати прихильників навколо себе. Сподіваюся, я долучусь до їхньої когорти. Наступний автор, з яким я хочу познайомитись, це Халед Госейні і його «Ловець повітряних зміїв». В ній розповідається, як афганський хлопчик стає свідком жахливого вчинку. Побачене назавжди змінює його долю, і не лише його, а його найкращого друга Гасана. Але річ не лише в побаченому, а й в тому, що головний герой не втрутився і нічого не зробив в ситуації, яка трапилася. І це боягузтво продовжує переслідувати його впродовж всього життя, аж доки він не набереться мужності і не кине виклик всім своїм демонам. Знаю, що це болюча історія, тому доволі довгий час боюся брати за її прочитання, але таки водночас хочеться. Рубрика «Ґрунт» – це про класику, яку я хочу прочитати. Весною хочу прочитати «Тягар пристрастей людський» Моема. Я вже читала його театр і мені сподобалась ця книга. Сподіваюсь, і ця сподобається. Я хочу купити її в виданні від Букчіфа, в ось такій серії класики, яку не випускають. У мене звідти є «Володар мух» та «Колгосп тварин». Це історія про невтомного шукача сенсу життя. Головний герой мріє стати художником і не полишає цих мрій все своє життя. Але що як відповіді на питання про пошуки себе та про істину вже давно ним знайдені? Його доля круто змінюється, коли він відкриває для себе світ пристрастей людських, але цей світ згубних бажань і душевних мук перетворюється на важкий тягар для головного героя. Ну ось і все. Це десять книг, які я хочу прочитати цієї весни. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Якщо так, то обов'язково дайте знати мені в коментарях. А також напишіть, які книги ви збираєтесь читати весною. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!